Не нарікай ніколи на життя і не кажи, що ти живеш погано. Подякуй Богу за своє серцебиття, за те, що Він збудив сьогодні рано. Не нарікай на долю ти свою, що не така вона, як тобі треба. Не знаєш, бо ти доленьку чужу, як слізно молиться хтось і не бачить неба. Не нарікай ніколи на батьків за те, що іноді дають тобі пораду. Згадай отих сиріток дітлахів, котрі вже більше не побачать маму. Не нарікай, що грошей мало маєш, бо щастя не у грошах, ти повір. Ти собі купиш все, що забажаєш, а хтось не має крихти й хліба на столі. Не нарікай, що хата невеличка, а в когось більша. Хай собі живе. Ти спиш спокійно у своєму ліжку, а хтось в підвалі, бо війна йде. Не нарікай, бо ти чогось не маєш, а Богу дякуй за усе, що є. Ти не дивись на тих, хто більше має. Проси, щоби Господь беріг тебе.